Хабарам ні, сказала влада і одразу вирішила вселити цю світлу думку в голови державних службовців. Лекції на тему «Актуальні питання закону України про засади запобігання і протидії корупції» вони слухали у Хмельницькому центрі перепідготовки та підвищення кваліфікації, де для них склали цілу освітню програму з теоретичними та практичними заняттями. Після розпорядження Кабміну тут розпочалась плідна робота, і ось уже нині понад тисячу держслужбовців отримали неоціненний досвід, підвищили свій професійний рівень та відповідно отримали сертифікати після завершення навчання.
Це є шістнадцятий потік, шістнадцята група, і е, охоплено біля тисячі вже державних службовців посадових осіб місцевого самоврядування тематичним короткотерміновим семінаром таке навчання. Серед них дванадцять виїздів – це безпосередньо в райони державної адміністрації міста обласного значення. І третя група, яка буде працювати у нас тут в центрі.
У тому, що лекції дійсно змістовні та надзвичайно корисні, ми переконалися на власні очі. В першу чергу їх читають досвідчені викладачі та практики, які передають слухачам як теоретичні, так і практичні знання. Зважаючи, що нині в Україні відбуваються реформи, держслужбовці повинні йти в ногу з часом та знати усі найменші інновації. Завдяки подібним заняттям їхня робота стане більш плідною, адже лекції складені так, аби дати якомога більше корисної інформації, яка знадобиться у професійній діяльності.
Такі зміни, вони вже назріли давно. Для прикладу можу зазначити, що на початку реформи було виявлено, що в деяких міністерствах існувало по дванадцять заступників міністра. Деякі віце-прем'єр-міністри не мали достатнього навантаження і дублювали функції міністрів. Державні видатки зростали, але кошти витрачалися неефективно.
Дійсно, адміністративна реформа – одна з тих тем, у якій ідеально повинен орієнтуватися кожний державний службовець. Однак у центрі перепідготовки та підвищення кваліфікації складають програму так, що слухачі отримують знання у різних напрямках. Директор центру каже, робота у цьому році не завершиться і вже будує масштабні плани на наступний.
Є вже десь попередні домовленості із Національним агентством України з питань державної служби, що на наступному, в наступному році ми будемо мати можливість продовжити таку роботу з виїздом в райони і для інших категорій державних службовців, посадових осіб місцевого самоврядування, які цього року не зуміли, не встигли відповідно до тих обсягів, які в нас визначені, в такий короткий проміжок часу пройти таке навчання.